Я хотіла би, щоб кожен зараз подумки подумав і знайшов ситуацію і людину, учасників тої ситуації, які до цього часу от реально ви не можете пробачити. Ну, важко. Просто от згадайте, от вам реально важко, такий важкий спогад. Якась ситуація в кожної ж людини ж все одно щось залишилося. Давайте ми просто згадаємо якусь ситуацію. Я буду з вами практично працювати.
Образливу, да, яку чи яку? То я щось...
Ну, таку, що ви от згадаєте цю ситуацію, і ви не можете подякувати, не можете простити, от воно у вас там сидить і тримає вас. Дисбаланс вам робить, блокує. Це може бути образа, як от Світлана говорила, на батьків, може бути образа там, на родичів своїх, на дітей, на чоловіка чи на жінку, на теперішніх, на колишніх. Може бути навіть образа на себе, що не можете себе в чомусь простити.
Ага.
От зробила, зробив якийсь крок, і до цього часу не можете себе простити. Хто згадає, піднімете руку. Є, да?
М.
Є, да? Олі є, люди і Алла є, всіх є, да? У нас як називається тема?
А, усвідомлення.
Усвідомлення, да? Прийняття і тоді прощення.
Угу.
Тобто, якщо ми подумали, ми вже її знайшли, значить ми вже її усвідомлювати починаємо.
Да.
Да? Далі нам потрібно її глибше усвідомити так, щоб ми її прийняли і попросили пробачення. Да? Дивіться, зараз ми попробуємо продихатися животом. Не просто там грудьми, ну чоловіки більше вони дихають животом. Тобто ви на вдох, ваш живіт піднімається, на видох можете просто руками потримати, щоб ви відчули, як живіт піднявся, на видох ви втягнули в себе живіт, так? Тобто це ваше дихання буде таким, да? Попробуйте ще раз, щоб у вас було таке саме таке дихання. Втягнули живіт. У чоловіків це більше виходить, жінки десь грудьми дихають більше. Будь-яка рука. Одна рука ви кладете на лоб, друга рука кладете на потилицю.
Нема разниці якою?
Але уважно дивіться.
Нема різниці. Нема різниці якої. Без різниці. Можете навіть їх потім поміняти, якщо вам схочеться поміняти. Да? Тепер просто продихайтеся. Да? Почуйте себе. Тепер ще раз усвідомте ту образу, ту людину, яку ви повинні простити. Якщо ми не можемо щось простити, оці низькочастотні у нас якісь, якщо вібрації, да, ми вже знаємо, що вони в нас точать. Да?
Угу.
Ну, ми можемо що? Ми можемо від когось забрати якісь енергії, да?
Позитивні, да?
Позитивні в кавичечках від свекрухи, да?
Там від батьків, від свекрухи і так далі. Або ми кажемо, ой, у нас хтось там наврочив, зглазив і так далі, або комусь віддати. Да? Да? Тоже все своє хороше десь якось віддати. Ну, зглазив, хтось спічки спалюємо, там, спльовуємо з лоба і так далі. Злизуємо, да?
Злизуємо. Да. Ну, воно працює.
Можна ще ключиком. Ну, воно працює, да?
Да. Воно працює.
Тому зараз, я хочу зараз знайти для кожного камертончик. І ми зараз просто постараємося повернути ці свої енергії, ці свої енергії постараємося повернути собі, а чужі віддати. Тепер ви повторюєте за мною то, що я буду говорити. Окей? Зараз я запускаю камертони. Я прошу мого справжнього Творця, всі вищі світлі сили, чиєї допомоги я сьогодні потребую, зібрати з усього мого енергоінформаційного поля, простору, з аури, біополя, з усіх систем і органів, аж до внутрішньоклітинного, внутрішньоатомного рівня, всі ті енергії, які я вільно або мимоволі, свідомо чи несвідомо, забрав, забрала у інших людей в минулому, теперішньому, майбутньому. Будь ласка, зберіть їх, почистіть, пропустіть через фільтри і поверніть тим, кому вони належать. Зробіть вдих-видих. Я прошу у всіх у них прощення. Простіть мене і відпустіть на суд Божий. І я всіх прощаю і відпускаю на суд Божий. Вдих-видих зробіть.
А всі ті енергії, які були дані мені в момент мого народження, згідно божественного плану, знайдіть, відновіть, при необхідності замініть, пропустіть через, через фільтри і поверніть мені в минулому, теперішньому і майбутньому, починаючи з цієї секунди і назавжди. Мій істинний творець, зроби як треба, зроби як треба, зроби як треба. Комунікація порушена. Ти боїшся сказати, ти кориш себе в тому, що ти щось сказала, розумієш? Закрита комунікація, не можеш себе виразити. Це треба пропрацьовувати просто. Ну, передня чакра і задня чакра, горлова, вона закрита в тебе.
Ну, так.
Да, можеш вдома, от дивися, у нас горлова чакра, от вона передня частина і от вона задня частина. Можеш просто вдома навіть так засипати. І з пальчиків світло, це наші найсильніші енергетичні центри.
Вже сильніше, ніж ці.
І уявляєш, як в тебе з долоні йде світло, з пальчиків йде світло, з задньої і з передньої руки, да? І просто слухаєш себе. Якщо щось буде вспливати, ти знаходиш щось погане сплило, таке ж тебе до сльоз доводить. Тобі потрібно його пропрацювати технікою, ну, нейтралізувати, тобто придумати новий сценарій. Розумієте, ви підтягуєте своїх близьких і рідних. Ви знаходите, кого ви ще там не простили, прощаєте. Ви таким чином можете простити себе, тому що ви і своє тіло гупаєте, і себе гупаєте, і все гупаєте.
Ну, ці чотири фрази. Застосовувати до будь-кого.
Простити себе і подякувати, що ваше тіло вас ще до цього часу витримує і ще не дає вам п'ятої стадії, розумієте?
Себе надо ще.
Зараз будемо дихати. Спочатку закриваємо праву сторону носа і дихаємо лівою.
Угу.
Тоді закриваємо ліву, дихаємо правою. Котра сторона у вас краще дихає?
Права краще, у мене ліва.
Ліво.
Ліва.
А от та сторона, котра дихає гірше, вдома продихати, тому що у нас йде центральна частина, да, котра це основна наша енергія, і по боках зліва і справа, я не буду слова ці гарні говорити.
<laughs> Кундаліні, сушумна, кундаліні, сушумна і так далі.
Ну, ліво жіноче, да, а поміняться.
Да? Ліва і права сторона у нас також де енергія, котра піддає, під підпітку дає цьому центральному каналу. І якщо в нас забита якась сторона, значить в нас центральний канал працює не так, як потрібно.
Угу.
Тобто він енергетично не наповнений.
Не наповнено.
Тому ваша задача, та сторона, котра погано дихає, кілька разів на день ви продихуєте.